Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sonerbxx. І сьогодні ми будемо грати Guess Draw or Oof. І сьогодні я буду грати в це не сама, а своїм братом.
Всім привіт!
Ну що ж, поїхали. Я так розумію, це така гра, по аватарці видно, що це треба грати, малювати на спині. Здається, давай сюди.
Давай сюди зайдемо. Давай.
Угу.
Це просто треба почекати трошки, поки буде 8.
Квести.
А, воно ж тільки почне рахувати, коли тільки троє буде.
Угу. Бумс, я вийшов відразу.
<laughs> Давай краще, може, сюди.
Сюди, сюди, да, давай.
Да, давай, заходь, я теж зайшов.
Все, я зайшла швидше. Фух, все.
Все, телепортинг. Nice, полетіло.
Так, полетіли. І зараз цікаво, що тут зовсім треба робити.
Малювати, якщо я так хочеться подумати, то треба малювати.
Малювати, напевно, на спині кого. Чому тут нема?
Немає ні, взагалі просто такі ось шлагбауми.
<clears throat> Хоча б по назві.
А ти дивився опис типу гри чи ні?
Ні, хоча по назві Guess drawing.
Ну що там? Ну, треба відгадати, типу.
Треба відгадати, не здається, що малюють на цьому листі паперу.
Так.
Яка буде тема?
Я не малюю, стоп. У мене немає нічого.
Так потрібно вгадати, що це.
А, треба вгадати зараз, ну так.
А, потрібно написати ось сюди, там, де type here.
А, вона малює зараз, а ми повинні вгадати.
Тут. Що це?
О, це складно.
Що це таке?
Це дуже складно. Поки що взагалі я не можу зрозуміти.
Зовсім начебто хтось на.
А як ти вважаєш, що це таке?
Я зовсім не знаю, що це. А, О, вже О зверху є.
О, це типу буква якась?
Ну так. Може, хтось відкрив?
Взагалі не зрозуміло. О, є.
Со. Ні, не со. Я вже думала.
Eliminate. Ну так, у нас взагалі щось. Ну я натиснув Eliminate.
Я також.
Ну це реально якийсь жах. О, я все одно не можу зрозуміти, що це навіть.
Одного, здається, не. А, ні, всі. Я не розумію, це начебто якась фарба, яка розлита з якогось ведра.
Угу.
О, а у тебе ОЕ, а у мене С перша і О. Що це таке?
Тобто у нас є три букви зараз. S, E, S, тобто О і Е. А яка інша? Не знаю, що це взагалі не можу зрозуміти. Salt, salt, а ні, salt ні. А, ні, ну я не можу зрозуміти, що це таке. Типу взагалі.
Що це зовсім таке? Вже час закінчиться, я не знаю, що це.
10 секунд. Вона типу ще нічого не малює, чи мені здається.
Вона зараз що ви? Ми що зараз програємо чи що?
Ні, ми не програємо.
Чи вона зараз програє? Не розумію.
Вона зараз програє, тому що ми не змогли вгадати, що це.
<gasps>
А що це таке? Я не знаю.
Це оцей, ну я забула, як це називається.
Чому це таке?
Це, що це? А як це називається?
Не знаю.
Обувь, одна часть від обуві.
<gasps> Я вилетів! А чому?
А чому ти?
Я повинен був вгадати чи що? А, ну добре, я за тобою подивлюся.
Угу.
Я просто вилетів. А, зараз ще ти й малюєш, прикольно.
Угу.
А що ти вибрала? Давай буду дивитися, щоб я не піддивлявся.
<laughs> Ну, дивись, що я обрала.
А, ну, поки що вухо, можливо. А, ні, це коло, добре. О, я зрозумів, походу, що це. Це якась, можливо, кулька якась повітряна.
Тільки не дивись.
Ні, я не дивлюся.
Я відвертаюсь, тому що.
А, перше Г. G, точніше.
Чи, ну,
G.
дізнаєшся, що це.
G і ось таке. G. Гігант, можливо, гігант, ні.
Ні.
Тарілки, можливо.
Чи тут така погана якість? Як воно так.
С відкрилося.
М?
S по центру у нас. C, G, G, C.
А, це коли я малюю, тоді цей малюнок відкривається, я зрозуміла.
Домалюй ще щось прикольне, тому що взагалі поки що не зрозуміло.
Ну, я думаю, вже по картинці видно.
А, ну так, це glasses. Це окуляри, я зрозумів все. Ну це легко було. Це легко було. Glasses, точно.
Тут же.
А коли ти почала вже малювати другу паличку, я вже зрозумів, що це окуляри. Ну, типу, я вже зрозумів. А кольори не можна змінити, так чи що?
Тут так?
Можна ж начебто там кольори змінити. Ну так, це зрозуміло, що це glasses.
Можна. Так, це glasses.
Це було легко.
Ну, це легко, тому що, ну, glasses я сама вибрала таку тему. Щоб було легко, але навіщо?
Мені дуже цікаво, чому я вилетів. Це прямо.
Я не знаю, можливо, тобі потрібно було, типу, відповідати.
Але я ж я. А тобі не треба було type here?
А ти можеш робити review?
Ну, просто так ні, це не знаю.
І хто зараз вилітає?
І. Хтось вилітає.
Ніхто не вилітає.
Всі вгадали, типу, чи що? Ні.
А, все.
Це ти, типу, когось вибиваєш?
Все, bye-bye. Так. А, все, last дівчинка залишилася.
А ти сама обираєш? О, ну так. І вона зараз буде малювати.
І вона зараз мене виб'є, чи що?
Якщо ти не вгадаєш, то так схоже, так.
Угу, чотири букви. Що це таке? Можливо, вона зараз буде просто малювати на щось незрозуміло. Можливо, people, хоча ні. Що це?
Це тарілка якась.
Можливо.
Тарілці як щось є.
Soup! Soup!
Soup, так, точно це soup, друзі.
Soup.
А можливо і ні, стоп. Це точно суп?
Б.
Ей!
Soup.
Soap пишеться, а тут A третя.
Що це? Можливо, це coffee? Ні, це не coffee. А, б, б, А, Б.
T нема, так?
Я не знаю, що це А, Б.
Може, напиши T.
Так ні.
А, у тебе B, останнє A і B.
Crab.
Це схоже на краба?
Краб. А ну. Пишемо.
<laughs> Взагалі не схоже.
Пишемо краб. Так.
Це реально краб?
<clears throat> Так, це був краб. Вона просто малювала щось незрозуміло.
Ну давай, тепер тобі.
Ага. Fish. Fish, малюємо fish. А, малюємо fish, fish. Ну. Fish.
Це їй треба зараз згадати буде.
Ой-ой. Отак, ну, в принципі, ну, я не дуже вмію малювати fish. Тому.
А, та я думаю, вона зараз. О, ще й друга буква відкрилася. P. Я думаю, вона зараз згадає на easy.
Ну, я не буду так старатися, в принципі, малювати. Так. Так. Ну, так, це вже зрозуміло.
Так, тепер тобі треба вгадати.
Будь ласка, малюй нормально, щоб я розуміла.
А якщо нічого не малювати, то?
Не знаю. Знову чотири букви. <clears throat> Можливо, знову краб. <laughs>
Ні, ну та такого не може бути. Знову якийсь круг.
Можливо, знову краб.
Та ні, ну не вірю.
<laughs> Що?
І все, воно нічого більш не малює.
Л. Перша Л. Що? Ма. Му. Mouse чи що? Ну, я не знаю, що це.
Ну, типу, можливо, корова.
Cow, ні, це не корова.
Ну це.
Що це? ЛС. Лапс?
А, я зрозумів, схоже, стиль цієї гри. Не треба малювати саму річ, а треба малювати щось схоже на це, щоб не було складно вгадати і, типу, можна було вгадувати, напевно, так.
Лапс чи що? Ну, Л. Можливо, у мене A відкрилась. ЛС у мене тільки. У мене перше Л. Ну, я не розумію.
L, а в мене PS, останнє P і S. Вона закрилася.
Можливо, це корова, я не знаю, ну це не схоже зовсім на корову.
М-м.
Ну, Л, С, П, С. Я не розумію. Добре. Л. Хоча у мене зараз час вийде.
Я не знаю, що це.
Можливо, lamp. А, ні, це не lamp.
Lap, laps, може, ні.
Lap.
Вона малює ще щось.
Ні, це неправильно. Що це таке?
Я не знаю. Схоже на око, ну це ж не eyes. Ну, типу.
У мене нічого там не тільки ЛС. Я не розумію, а скільки буде підсказка дорого?
Ну, схоже, це кінець. Це поразка. Ну, це прямо дуже складно. Lips, можливо, lips.
Lips.
Села? Lips?
Так, це було lips.
А що це таке lips, я не знаю.
Це губи. Точно, бо я вже не зрозуміла.
Lips, може?
Banana. Зараз буде banana.
Ну тобі не треба малювати самий банан, мені здається, треба якусь підсказочку додати. Можливо, monkey намалюй, можливо.
Ну, можливо, зараз намалюю monkey. No hate. Що це?
І намалюй зверху eats.
Це якісь.
Типу, вона що вона їсть.
Угу.
Мені здається, так буде, типу, ну так, треба грати.
Ну, я зовсім зараз не малюю.
<laughs>
Це якась кола. Ну, добре, щоб було зрозуміло. Отак. <laughs> Ну, це щось, ну, прямо дуже легке. А більше у тебе відкрилося, не знаю, що у неї. Можливо, ще отак от. Отак от.
Жовтого добав, жовтого, жовтого. Та ні, ну це. Хоча, стоп, це. І жовте додай, додай. Типу жовтого просто.
Отак от крапочку жовту.
Ні, просто покрась його, залий його банан.
Ну, зараз відгадаю.
Уже 3А відкрилося. Ну це в мене, а в неї немає.
Ну, це взагалі, ну.
Ні, якщо в неї перша B відкрилося, мені здається, це прям дуже легко. Так вона відгадала банана.
Так, вона відгадала.
Довга битва, довга.
Oh my goodness. <laughs> Що робити? Ну, це цікава досить гра. Можливо, друзі, якщо ви хочете другу частину, тоді давайте наберемо 5 лайків. І зараз, о боже, що це за тема? Угу.
Взагалі якийсь.
Carrot.
Так, це морква, це взагалі easy. Carrots.
Ой. R2.
Так, значить.
Carrots.
Easy.
Так, easy. Ну, це дуже легко. Навіщо таке легке обирати?
Які в тебе зараз буде тема?
Не знаю. Давай подивимося зараз. Lipstick. Cup і sun.
Sun, реально можна sun, можна якось прикольно задумати.
So shiny можливо написати, я не знаю.
Ні-ні-ні, напиши, знаєш. Ну, я не знаю, сама.
Shine. Давай напишу просто shine.
Та ні, це буде дуже складно занадто.
І жовтий. Зараз візьму жовтий. Це не зовсім не складно.
Ну, давай, це дуже легко, відгадуй. Ой, воно що зелене.
Та ще й перша, точніше, друга буква відкрила.
Воно що зелене чи що? Ну, це занадто легко.
Ну, мені теж здається, що це прям дуже легко.
Мені здається, що вона зараз просто відгадає, та й все.
Бо тут дивлячись на букву. Так,
Так, вона відгадала. Довга гра.
прямо дуже.
Так.
Що це? Дивлячись, що в неї зараз буде ще.
Можливо, буде зараз кисточка ось ця. Пензлик.
О.
Oh my goodness, я зараз. Що вона малює?
Привид Ghost? Ні.
Ні, це не go. Чи як воно?
Що це взагалі?
Це якийсь Спанч Боб.
Я прямо Among Us, можливо.
Можливо, справді? Це не Among Us.
Я взагалі не можу зрозуміти, що це.
Не знаю.
Вона ще не малює далі, типу.
П перше. П, П, Е.
І останнє.
Painting.
І відкрилося у мене.
І. Я не розумію, вона ще й не малює.
Pencil bag, можливо, pencil bag. Вона все стерла. Цікаво.
А, я не. Угу. І. Що це таке?
Морозиво, ice cream, ice cream!
Так, перше П.
А, перше, путь, стоп. Може, якесь інше морозиво, типу.
Не знаю.
Ну, саме морозиво, це стовідсотково.
А як буде ice? А у мене айсел отут. Айкл. П, П. Сайкл.
Спайсик, може.
П, у тебе там сікл, ікл, ікл, П, П.
Ікл, ікл, в кінці ікл.
Поп, ікл, поп, ікл.
Popsicle, можливо, popsicle.
Поп,
Popsicle, реально, popsicle.
popsicle. Так. Це було складно. Йой. А popsicle, що це, бо я не знала.
Ну, це типу таке морозиво на паличці.
А, ну можливо, це оцей льодок.
Так, ну так, це льодок.
Ой-ой. А що таке light bulb?
Що?
Що таке light bulb?
Не знаю, ну у вас світлий.
Ну тоді. Chocolate. А, вона вийшла?
А, все нічия? Чи вона здалася? Ну, ось така каточка вийшла. <laughs> Така довгенька, але вона здалася і.
Ну так, ну в принципі, ну, каточка.
А тобі не зарахувало перемогу? Ні. А, ні, зарахувало, так, вона просто здалася.
Не знаю, зараз подивлюсь.
І вже просто набридло. Відгадувати.
Ну, друзі, а вже другу гру ми зіграємо в другій частині, якщо наберете 5 лайків. Тому, друзі, на цьому будемо закінчувати. Тому, кому сподобалось це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі в наступних відео.
До зустрічі.